Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата, спостережливі та жваві і допитливі, цікаві, наші милі діточки, мов маленькі пташечки. До речі, малята, в нас сьогодні піде мова саме про пташок, про зимуючих птахів, які взимку не відлітають в теплий край, а залишаються з нами зимувати. Про пташок треба дбати, майструвати для них годівнички, створювати їдальні. Малята, подивіться, хто завітав до нашої годівнички. Так, це зимуючі птахи. Сподіваюсь, що ви знаєте їх. Назвіть їх, будь ласка. Так, це синичка. А це снігур. А це маленький горобчик. А це красуня сорока. А цю пташку ви всі знаєте. Це голуб. А це чорна ворона. Дітки, і сьогодні ми для наших пташок намалюємо ось таку годівничку. Дітки, ось погляньте, яку годівничку. Для нашої творчої роботи нам потрібно аркуш папір білого кольору, кольорові фарби, пензлик та склянка з водою. Починаємо з вами працювати. Беремо пензлик і малюємо з вами дерево коричневою фарбою. Потім ми на гілці малюємо синьою фарбою трикутничок. Дітки, а ви вибираєте фарбу, яка вам сподобалася. Потім такі вертикальні лінії і горизонтально. І ось у нас виходить з вами годівничка. Розмальовуємо її.
Потім малюємо жовтою фарбою зернятка, це їжа для наших пташок. Також малюємо з вами землю та жовтою фарбою опавші листя. Дітки, ось погляньте, яка годівничка у мене вийшла. Також пропоную вам разом з батьками намалювати свою годівничку та надіслати мені. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до зустрічі!